Починаємо наше сьогоднішнє обговорення. Маємо тут матеріали про курси масажу, мануальної терапії Body and Soul. Є описи програм, якийсь посібник, огляди принципів. Ну, спробуємо розібратись, що там особливого і чому вони кажуть, що це аж інвестиція в майбутнє. Гаразд, поїхали.
Так, дивіться, справді ці джерела постійно говорять про якийсь такий, ну, унікальний підхід. Треба зрозуміти, в чому його суть, яка там філософія за цим стоїть.
І от знаєте, що найперше помітно? Вони постійно згадують про безпеку і якийсь light-режим. От що це таке? Це що, типу менш інтенсивно, може менш ефективно навіть, ніж інші техніки?
Цікаве питання. З того, що я бачу, цей лайт-режим – це не стільки про інтенсивність, скільки, ну, про безпеку. В основі всього м'які мануальні техніки. Ідея в тому, щоб працювати з тілом поступово, без таких, знаєте, різких рухів чи надмірного тиску. І це, як вони підкреслюють, безпечно і для клієнта, і, що важливо, для самого майстра. Це от один з чотирьох їхніх, так би мовити, стовпів.
Ага, тобто, щоб сам терапевт міг довго працювати.
Так.
Саме так. А які ще три?
Значить, по-перше, це комплексний підхід. Тобто працюють не тільки з м'язами, дивляться ширше. Хребет, суглоби і ще те, що вони називають м'язово-фасціальними ланцюгами. Це, ну, по суті, взаємопов'язані структури в тілі. І мета – оздоровити все це разом.
Зрозуміло.
По-друге, це ергономіка для терапевта. Це от якраз пов'язано з безпекою, про яку ми говорили. На курсах вчать, як використовувати своє тіло, ну, систему важелів, щоб не перенавантажуватись. Це прямо подається як запорука довгої кар'єри.
Угу.
І третій стовп – практична орієнтація. Дуже багато практики, щоб руки, так би мовити, самі запам'ятали рухи.
Тобто турбота про себе – це не просто якийсь бонус, а прям частина методики. І це, напевно ж, впливає і на якість роботи. А що от конкретно обіцяють людям, які приходять на сеанс? Які результати?
Ну, пишуть про покращення рухливості суглобів, про оптимізацію рухів, як людина рухається загалом, її локомоції. Також згадують позитивний вплив на нервову систему, лімфатичну, кровоносну. Тобто ці м'які техніки, коли їх застосовують комплексно, мають на меті загалом нормалізувати функції організму.
А для людини, яка ці курси проходить, окрім того, що вона вчиться берегти своє здоров'я?
Це позиціонують як таку серйозну професійну можливість. Мовляв, можна отримати нову професію, яка зараз потрібна, інвестувати у своє майбутнє, фінансове, зокрема, деякі матеріали навіть кажуть «змінити життя».
Ого.
Так, і наголошують, що ці навички корисні не лише для клієнтів, але й там для допомоги близьким.
А багато практики має дати впевненість.
Ось тут цікавий момент. Кажуть, що ці курси змінять ваше уявлення про роботу з тілом. Це ж досить голосно звучить. За рахунок чого така зміна уявлень?
Ну, судячи з усього, саме за рахунок поєднання оцих елементів, тобто м'які, безпечні техніки – раз, комплексний погляд на тіло – два, багато практики – три, і чотири – оцей от акцент на ергономіці, на здоров'ї самого фахівця. Це, здається, і є їхня фішка. Це не просто набір прийомів, а така, знаєте, цілісна система роботи, яка думає і про сталість цієї роботи. Можливо, саме це і мають на увазі під зміною уявлення.
Добре, спробуємо підсумувати. Отже, курси Body and Soul, якщо вірити джерелам, роблять ставку на безпеку через лайт-режим, м'які техніки, потім комплексний підхід до тіла, багато практики і, що важливо, оця ергономіка для самого терапевта. І все це разом називають вигідною довгостроковою інвестицією.
Так, власне. І якщо подивитись на це трохи ширше, то виникає питання, наскільки такий от свідомий фокус на здоров'ї, на довголітті самого фахівця може, ну, скажімо, стати новим стандартом, особливо в професіях, де люди працюють фізично, допомагаючи іншим. Чи може це вплинути на те, наскільки такі кар'єри будуть стабільними, привабливими в майбутньому? Залишимо це питання відкритим для роздумів.